А е, що в нас відбувається з безпекою наших підприємств? Давайте почуємо і доєднаємо до нашої розмови Михайла Притулу, полковника ес бе у у відставці, військового експерта. Доброго вечора, пане Михайле.
Доброго вечора.
Пане Михайле, кажуть, що колишніх ем, ес бе ушників, даруйте, що вас так назву, не буває, тому задам вам профільне питання. На вашу думку, як е, забезпечити е, наші оборонні підприємства, які зараз активно працюють і допомагають силам оборони у протистоянні з ворогом, е, власне, тому що убезпечити від російських ракет, тому що окупанти неодноразово показували, що вони поміняли цієї зими тактику, що нібито вони не гатять уже про інфраструктурних об'єктах, а цілеспрямовано намагаються знищити наші оборонні підприємства. Як забезпечити безпеку, поставити біля кожного Пе Пе О і що будемо робити з, так би мовити, навідниками? Як їх ще карати, щоб їх просто, бо що вони перестали існувати за час повномасштабного вторгнення?
Знаєте, мені здається, іноді, що ми живемо в якомусь такому вигаданому світі, де бігають рожеві поні. Противник застосовує і агентурну розвідку, і космічну розвідку, і розвідку по побічним ознакам. Наприклад, якесь підприємство закупляє там якийсь матеріал, наприклад, молібден. Цей молібден іде звідки? От, зрозуміло, що він йде по якомусь ланцюжку і там зупиняється на якомусь певному підприємстві. Тобто не треба навідників ніяких, як зрозуміло, що, наприклад, такий матеріал, ну це я, наприклад, взяв, він використовується для виробництва там сопел ракет. Зрозуміло, що цей матеріал буде йти саме або на авіацію, або от туди. Вже треба там шукати. Відповідно, джерела противника можуть бути і в енергосистемі, яка каже, де які споживачі не можна відмикати. О, вже пані зрозуміло, що це за споживач. Або е, які споживачі мають безліміт на споживання електроенергії, або дуже велику кількість електроенергії. І таких от ланцюжків виробничих, які демаскують будь-які виробничі сили, їх досить багато. Тому єдиним фактичним варіантом е, захисту підприємств це, по прикладу Ірану, треба заглиблювати їх в землю, куди вони не, ну, ніхто не долізе. Ну, таких, власне, виробничих підприємств може бути достатньо багато. Е, стосовно того, чи можна їх убезпечити від агентурної розвідки, ну, як правило, противник буде докладати будь-яких зусиль для вербування е, своїх, своїх джерел, як для цілевиявлення, так і для припинення роботи підприємства.
так, для його саботажу, для націлення назовні, е, так би мовити, я, начебто корисні, а насправді побічні і непотрібні речі, і так далі, і так далі, і так далі. От дрони, які, про які зараз йде мова, ми запропонували використовувати у березні двадцять другого року. Хто нас почув? Кілька там осіб з Міністерства оборони приїжджали, дивились і так далі. Але ми втратили час, і хтось за це відповідальний. І так далі. Таких речей досить багато в Україні. Тому що агентура, вона знаходиться не лише у вигляді дяді Васі, який там сидить на якомусь, скажімо так, перехресті і дивиться, що куди поїхав. Агентура знаходиться і в депутатських кріслах, на жаль. І такі навіть депутати є в тій же базі миротворців. Тому, друзі, маємо розуміти, що ми воюємо з підступним, коварним е, ворогом, і для того, щоб він не знищив наші підприємства, треба діяти ще хитріше, ще розумніше, ніж наш ворог. Якщо він отримує певні комплектуючі, то ми маємо витратити всі можливі ресурси для того, щоб перекупити всю партію цих комплектуючих. Я маю на увазі, ну, наприклад, там, тепловізійні камери для нових еф пі ві-дронів, якісь процесори, ще що-небудь, навіть якщо це треба викупати в Тайвані. Ну і так далі. Тобто таких методів є досить багато.
Позиція пана Михайла зрозуміла, але, однак, багато е, експертів говорять про те, що підземні е, сховища – це також е, не дуже великий вихід. Як варіант, пропонують перенести наші оборонні підприємства е, за межі е, України, власне кажучи, на безпечну територію Євросоюзу. Зокрема, говорили е, про Польщу. Е, Я пам'ятаю і пригадую, скільки раз залітала російська ракета на територію Польщі. Але як оцінюєте ви, чи це би був вихід для наших підприємств, можливість їхнього відкриття, власне, за межами України?
З одного боку, це здається логічним рішенням, простим рішенням. Але ну, не треба ж думати, що російська агентура не працює там в Польщі, в Румунії, в інших країнах. Теж працює. І там є навіть певні полі... ознаки присутності російської агентури в політичних колах чи суспільних організаціях, які під якимось досить там корисним приводом будуть блокувати дорогу. Помістимо ми підприємство в Польщу і не будемо мати до нього доступ чи до його продукції. Чи якась там політична сила типу е, угорської, наприклад, заблокує постачання якихось компонентів в іншу країну і так далі. Тобто це ризики ще більше, ніж заглиблювати підприємства в, наприклад, там, на станціях метрополітену, На нових, недобудованих. Тим паче, що критичні, саме, саме критичні е, ланки виробництва, вони можуть бути досить невеликими. І такий досвід є, і підземні цехи були і за часів Радянського Союзу, в тому числі в Києві. Тобто, ну, казати, що це нелогічно, це логічне, правильне рішення. От. А втратити контроль над підприємством, поставивши його в інші, в інші держави, ну, це теж ризики. Треба зважати, який ризик більше, той чи той. Ну, звісно, що можна робити і так, і так. Тому що якщо е, треба достати до бункера, то теж достануть до якогось. Ну, хіба що він дуже заглиблений. Але, друзі, ворог у нас досить підступний. Він діє не лише ракетами, він діє і політично, він діє через суспільні організації, він е, намагається вишукати будь-які больові точки в нашій державі і бити по ним. Я маю нагадати, що арештовано і кілька навіть високопоставлених співробітників ес бе у, які начебто мали тримати державні секрети. І все це, друзі, це реальність, на жаль.
На жаль, це реальність, пане Михайло, але і реальність те, що є правильні представники Служби безпеки України, які допомагають, а не працюють на ворога. І я дякую вам, що ви таким залишилися, і дякую, що знайшли час, можливість долучитися до нашого ефіру. Михайло Притула, полковник ес бе у з відставці, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.